Друзі, всім привіт! Запрошую в мій влог, мій день на лікарняному. Лежи, не лежи, а роботу робити потрібно, тож потрішку включаюся в роботу. Бо, як то кажуть, за мене ніхто не зробить його, ну ніде вона й не дівається, а час піджимає, то потрібно зайнятися буде виноградом. Буду робити сьогодні компот, готувати салат з баклажанів і поділюся з вами своїми буднями, своїми справами. Виноград є на диво, хоч і примерз, але є. В холодильнику лежали баклажани, треба їм терміново дати раду, бо їм буде гаплик, як то кажуть. Гарні домашні, це свекрухи такі, сорт алмаз. Я їх зараз буду чистити, різати кубиками, заливати яйцями і хай вони постоять. Стоять поки, поки вбере баклажан ці яйця. І присолюю, звісно. Присолила, залила яйцями. На три баклажани у мене два яйця. Тут паралельно готується їжа, що гречана каша, сина найулюбленіша, котлети є, то ще приготую такий гарнір. Мені подобаються ці баклажани, як, як гриби, можна на гарнір. Порізала баклажани кубиком, ну, яким вам звично. Мені потрібно швидко, я не дуже додивлялася. Який в мене вийшов, такий і буде. Зараз я його заливаю збитими яйцями. Зіб'ю три яйця і все ловко так його перемішаю. Хай воно постоїть, щоб яйця впиталися. І тоді буду обсмажувати на олії. Окремо обсмажу цибульку багато на, на окремій сковорідці. Потім буду його вже з'єднувати. Видавлю часник і змішаю цибулю смажену смаженими баклажанами. Баклажани, сіль, перець при, при жарці. Оце такий салат, як гриби, мені подобається. Ну, приблизну рецептуру я не знаю, як вам сказати. Ну, от так, бачите, обмащені у яєчку. Зараз хай вони постоять, щоб трішки вібралося це яйце, і буду смажити. Ну, десь півгодинки. Ну, ось так воно виглядає, все перемішала. Окремо підсмажила баклажани, окремо цибульку, перемішала часничку туди, прованські трави або італійські, перець чорний мелитий. І хай настоїться. Він мені смачний холодним, хай він трішки постоє. Ну, дійсно, його можна і на гарнір, дівчат, до пюре, воно мені як гриби. Ну, смачний рецепт, готуйте.
А вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав тебе, йди назад. Дівчат, вже листя. Я з-за хвороби не виходила з квартири. І ось вийшла сьогодні. У мене вже четвер, завтра, мабуть, швидше за все закриють лікарняний. Потрібно підтягувати роботу, яка не робилася, поки я лікувалася. Зараз займаюся, дістаю осінньо-зимові речі і ховаю літні. Вже й на вишні листочки. І потрібно зараз піти подивитися до винограду. У мене він там залишився, потрібно його обірвати і зварити, зробити компот, закатати. Бо в цьому році ягід не було, компотів не консервували, тільки був березовий сік, то буду займатися. Ось і такі є, і менші. І треба їх довести до ладу, бо нападають оси, бджоли, то треба зайнятися. Чоловік говорив, буде робити горілку. Ну, говорю, спробуй. Він колись робив чачу. Так ось. А я буду рвати собі на компот. Можливо, ножиці потрібно взяти. Але нормально одривається. Чогось нічого не їсться. То раніше їли, а це щось не їсться. Трішки нарву і буду займатися. У мене там небагато банок. Чотири я внесла трьохлітрових. Закрию сьогодні чотири, а потім ще ой, щось, щоб не дуже перетруджувати себе. Сили нема, дівчат, взагалі. Сили немає. Якось так закладений ніс, він бісить, набряк, типу. Вже п'ю синупред, щось не дуже допомагає. Ну нічого, вилікуємося. Прохолодно, але сонечко таке, знаєте, трішки ніби все я надію, що ще буде тепло. У мене ще капуста не різана на городі. Що ще? Деборау стоять ще зелені. Ну, я думаю, вони спігнутимуть. І баклажани, ну вони такі поганенькі, хай стоять.
Колись, можливо, доросте, а ні, так зірвем, якими будуть на ікру. Піде, буде нормально. Дивуюся, що виноград вродив. Були заморозки, померзло все, яблука, абрикоси, персики, а виноград є. Він перше примерзло, а друге начіплялося. То приємно так, що є якийсь свій фрукт чи ягода. Голови не показую, бо страшно, дівчат, не фарбоване волосся і ще в хворобі. Ось такий кардиганчик на мені, такий зручний дома ходити. Треба ще нав'язати таких. Це в мене з Nako Mohair Delicate, недорога пряжа, невагома, але теплюща. Звичайний реглан. Це перша кофтинка, яку я в'язала таким способом. Тут одна петля і робила додавання по пілоці, ну, по регланних лініях, і обв'язала планкою. Планка розтяглася, потрібно було, мабуть, ще меншим набором спиць в'язати, але ну, він мені незамінний. Так, по двору, чи прання вивісити, чи вискочити в погреб, то ось такий в мене є виручалочка. Речі в'язані, коли виходять з строю, то вже можна їх носити вдома, коли свій двір, чи отак ось квартира як двір, то можна використовувати. Піду, бо і гречка згорить, бо я тут зачепилася з виноградом та стала з вами гомоніти, дівчатка, а в мене ж там гречка. Бо буде мені обід. Синочка послала в магазин по нашу булку, нашу здобу. Тут поруч не було плітьонку нашу ювілейну, така мені смачна з, мак, з маслом, то пішов десь. Немає вже плетінки, купив ось булка дніпровська. Це з ізюмом, з родзинками, дівчат. Я тут стажирувалась, думала на роботу піти на додаткову. Там мені зміни підходили. В принципі, я два тижні побула і все. Там наскільки важко фізично. Саме на оцих булках я була, там дуже багато видів продукції, все воно вручну. Склад дійсно такий, дійсно тут натуральне все, нереально смачно, і яйця тут, і ну все, дівчат, як і є, так і є, як з часів, знаєте, Радянського Союзу по, по держстандарту. Оце такі, така випічка. Там було нереально важко. <laughs> Я говорю, я перші три дні, три зміни не знала, де туалет знаходиться, бо мені не було коли. І ось бачу, вже це за таке на мене кричали. Як я перший раз розрізала, там такий довгий ніж, і потрібно так легенько черкнути його, бо воно ж як буде пектись, розходитися, і щоб не тріснуло, то За таке на мене кричали. Ну, нічого, це все людський фактор. Звісно, що коли учать, потрібно тебе навчити правильно, щоб ти не робив браку. Це така булка з родзинками, з вершковим маслом. Як оце трішки похолодало, дівчат, люблю чорний чай з, з лимоном. І оці наш батон або булку. Ну, саме дужче я люблю здобу ювілейну, плетінку оцю. Я оце як хворіла, тільки нею рятувалася. Чай з малини і з маслом, бо кашель. Ось таку здобу. Ну, смачнішої немає. Ні кулінічів, ні, ні будь-що. Ось наш червонозаводський хлібозавод. Він давним-давно. І дуже смачна здоба. двадцять, не знаю скільки, син сходив з карточкою. двадцять з чимось коштує. Ось така наша булка. Цей завод ще працює. Потрішки консервую компот. Сьогодні в мене чотири банки компоту вийшло, бо передають похолодання морози. Боюся, щоб він не померз. Кольору поки не набрало. Він постоє, потім набере, буде ніжно-рожевий. Лимонну кислоту додавала. Цей раз не було лимона, то без лимона. Ходили в Аврору, ніяк не вичухаюся. Чоловік говорить, давай зробимо глінтвейн. Ну, говорю, давай, вино є домашнє. Ходили по набір для глінтвейну, він завжди там був, а це чогось немає. Я говорю, піду я з тобою, мені потрібно такі формочки для випічки, для кексів. Будемо з вами пекти кекси на майонезі. Дуже смачний рецепт. Я взяла дві зразу, щоб стало мені в, на листик в духовку. Там були великі, ну, такі шість штук великих, але я взяла меншенькі, маленькі такі. Мені подобаються маленькі. Родзинки свої є домашні, насушили, то будемо випікати. І взяла ще лопатку, бо поламалась така в нас була. Отут тріснула чогось чоловік. Зранку смажив яйця і зламалася. Це такі наші покупочки з Аврори. Такі, ну, купив перець, перець купили корицю, гвоздику, будемо колотити глінтвейн і лікуватися. Імбир є, апельсину не було, тож будемо лікуватися хоч так. На дворі прохолодно, дівчат, похолодало дуже, але вийшла хоч за перші оці дні, пройшлася хоч між люди. Трішки вже якось хотілося між люди. Одягла маску та й, та й пройшлася. Вдихнула свіжим повітрям. Вже осіннє таке, вечірнє. Хочеться вдома, атмосфера в'язання, релаксу. Будемо пити глінтвейн і лікуватися.
В магазині Маркетопт купили камамбер, ось такий улюблений мій сир, і Назар дуже його любить. І невеличкий шматочок посмакувати, а більше і не потрібно. Нам по келиху глінтвейну буде, по пару шматочків з'їмо цього сиру. І взяли ось таку шинку, виноград, посмакуємо. Ввечері ми вже повечеряли, це так в лікувальних цілях, так би мовити. Ми глінтвейн, а Назар буде пити чай із казинаками. Він замовив ще казинаки, сходив, сам купив. Ось така у нас невеличка тарілочка, шинка, сир і домашній виноград. І по келиху глінтвейну. В цілях лікування. На ніч, щоб тепленько було, щоб прогнати мікроби, бо щось ці хвороби вже замучили. Потрібно вже входити в життєве русло, потрібно працювати, а не хворіти. Тож лікуємося глінтвейном. Приготували тільки по келиху, на наступний раз приготуємо ще. Ну, я скажу, не дуже мені таке до вподоби. Краще мені холодне вино, але це ж ліки, не хворійте. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому невеличкому влозі. Бережіть себе, миру, добра та перемоги нам, а ще здоров'я, бо це основне. Міцно обіймаю вас, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, якщо ще ви не зі мною, написати коментар, якщо вам сподобалося це відео. Міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення! З вами була Валентина.